Минулого тижня інфопростір краю сколихнуло повідомлення про масове отруєння у ресторані «Прага». Наразі потерпілі госпіталізовані. У закладі провели повну перевірку, дезінфікували територію та обстежили персонал ресторану.
У нас з 12 чоловік, в яких взяли аналіз, яких провіряли. На даний момент при провірці, коли їх провіряли, було 10 санкнижок на руках. Двох людей санкнижки були в поліклініках. І це ми їм потім принесли і показали. Це не були санкнижки, які були видані останнім числом, тим санкнижкам термін по 4-5 років. Друге питання – немає документів по продукції, яку ми купляли. Абсолютно всі документи ми подоношували в санепідемстанцію. Взагалі цілий минулий тиждень практично весь наш менеджмент жив і ще й сьогодні живе в санепідемстанції. Питання друге, що як ви, так і я, прийшовши в магазин, не факт, що ви отримаєте всі сертифікати якості на продукцію, яку ви купляєте. Але незалежно від того, є чек на куплену продукцію, тому я рахую, що якщо навіть чеки ми додали, то чи той сертифікат нам з магазину дали за день, чи за 2 дні дали, це, як на мене, не мало би аж такої ролі грати.
Колектив закладу приносить свої вибачення та готовий компенсувати потерпілим вартість лікування.
Саме перше, що я хочу сказати від свого імені, від імені менеджменту, від закладу, я хочу попросити, незалежно від того, що ще немає офіційних результатів, вибачення за дуже неприємний інцидент, який мав місце в нашому закладі. Ми готові до зустрічей з потерпілими. Весь час мусірується ситуація, що вони хочуть судитися чи ще щось. Судів ми не боїмося. Але незважаючи на це, я без всяких судів пропоную людям компенсацію, незалежно від того, який буде результат, оскільки ми займалися доброчинністю і раніше, то тут я не бачу абсолютно ніяких питань.
До з'ясування усіх подробиць ресторан зачинений та припинив роботу.